Віталій Любителі шахів грає проти Білі Кліки. Німеччина, рейтинг 1824. Якийсь так ось буде, да? На Е6 хочу стукнути просто. А просто не дають нам. Чик-чик. Чик-чик. Можу, в принципі, кінь Б5 зіграти. Прогнати ферзя сюди. Так. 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 Там я навряд чи до нього доберусь. Може, Е5. І потім кінь Б5. Все рівно так. І тоді ми просто взяли. Він б'є пішаком. Нічого тут я не бачу. Не обманеш, да, тебе? Ніяк. Ну, надавив.
Але все ж таки він не знає, щось чіпляється тут за пішака. Можливо, вже йому це не треба було робити. Тепер я просто заберу і зіграю Е5. Потім ще коня додам. І зачіплюсь. Люсь, люсь. Отак. Можна було, мабуть, і взяти. Взяти. Це, мабуть, ще сильніше. А може і не сильніше. А може так. А ще можна було б. От, ні, так. Так, ну у мене якийсь темповий хід є, по-перше. На F7 напасти. Як мінімум. А на F6. Що на F6? Так, ну кінь Е4, мабуть, гріх не зіграти. Тура H4 можна ще. Не знаю, давай так. Ну, зовсім не соромишся, ні, да? Взагалі по барабану. Чек. Взято, взято. Взято, взято. Або взято. Може просто відійти, звісно, він. Тут забере, да? Ну, добре, полякаю. Хоча просто все віддав йому. Придеться F4 зіграти, потім забере туди. Кудись відійде і заберу, мабуть, тут, потім тут. Потім нового коня приведу, і якийсь буде удар у мене там. Шах просто я не бачу, що тут мені шах це дає. Не бачу.
Щоб був якийсь такий темповий хід. Це було б зовсім... Хоча треба, мабуть, підвести просто туру отак. Хоп-хоп. Поки фігури суперника не грають, наші мають грати. Так. Чи тікаєш кудись? Куди ти тікаєш? Куди? А, я ж не можу тепер брати. Тепер мене тут завис. Тоді так. Якщо віддасть слона за коня, ну, прикольно. Так. Буде тут на чорному полі кінь стояти, просто непереможний кінь. Ні, ну це. Якісь піддавки пішли в суперника. Просто взяв, тупо взяв і все. Чек. І мейт. Ну, або якщо б він відійшов кудись сюди, то звідси. З конем. Так, не встиг суперник закінчити розвиток і отримав мат. 74-63 в супернику. Ну, дуже рівна гра була. Мене здається, була ініціатива, але все суперник там нормально нівелював і все. Тут він, в принципі, вже все вирівняв. Вирівняв, хоп. Оцей хід. Ні, ну король Е7, ще такий хід зроби. Так. Да, тут я закріпився на шостій горизонталі і почав накидувати фігури. Щось було, да? Ну, добре, там плюс 0,50. Нічого такого конкретного я не бачив. Десь треба було на Е3 тримати захист. 5. Ну, да, тут він помилився.
Ну і все. Вже мало часу. Так, а що? Відразу на F6. Ага. Ферзь 2. Тура G1, комп'ютер. Тура G1. Отак треба грати. Нічого не боятись. Окей, ага. Міг просто отут з'їсти. Кінь F7. Ні, ну кінь F7 я навряд чи б зробив такий хід. Ідея в тому, що якщо ферзем брати, то турою, да? Ага. І на G6. Тура F3. І ферзя віддають. Ні, ну це вже щось таке. Комп'ютерна задача. А тут просто по-людськи пішов, мат поставив все.